Конопківецька вода. Нею лікували поранених в обороні Микулинецької фортеці. А згадки про її цілющі властивості з'являються у 16 столітті. Воно й не дивно, бо підземні води поблизу села Конопківка дають позитивний терапевтичний ефект.
У нас лікування дуже, дуже, скажімо, дуже корисне для бійців. Це спеціалізований заклад, високоспеціалізований заклад, який ми надаємо медичну допомогу при хворобах опорно-рухового апарату і нервової системи. Тобто ті всі бійці, якраз це всі поранення, всі травми, всі контузії, це все якраз дуже добре. У нас дуже цінна мінеральна вода, аналогів якої немає ні в Європі, ні в Україні, більше по кількості сірки, тобто вона чудеса роблять.
За час повномасштабного вторгнення у цьому санаторії оздоровились 1500 бійців. Сюди військовослужбовців направляють на декілька тижнів, адже це останній етап лікування, після якого воїни знову підпорядковуються медикам своєї військової частини. Та так було не одразу. В лютому 2022 року керівництво закладу прийняло рішення поселяти переселенців.
З початком широкомасштабного вторгнення московитів сюди, то ми зразу почали приймати переселенців. Ну, у нас дуже багато пройшло, ну, десь більше 600 чоловік. Одночасно було таке, що було по 300, хоча в нас лікарня розрахована на 150 ліжок.
Багато з них залишились жити на території Микулинецької громади. Волонтерять у санаторії, надають воїнам психологічну допомогу. Адже, за словами головного лікаря, важливе завдання – створити умови, наближені до домашніх. Тоді і реабілітація проходитиме краще. Бійці ж зізнаються, відчувають тут підтримку та турботу.
Заклади важливі, тому що багато хлопців там пережили, ну, дуже неприємні моменти, как би. Їм треба трохи відновитись, ну, відновити фізичне здоров'я і трішки відпочити, ну, морально від цього всього, щоб вони вже з новими силами, как би, били ворога.
У Віталія мінно-вибухова травма, осколок в нозі. Та після одужання він планує повернутись на фронт. І додає, підтримка медперсоналу важлива.
У нас були військові такі, вони з Одеси, але справа в тому, що коли почалися бойові дії, він кадровий військовий чоловік, він пішов на війну, ну, відповідно, захищати батьківщину, а будинок їхній розбомбили. І в нас мала дружина з маленькою дівчинкою, Даринка, така гарна дівчинка, 1,5 року. Історії важкі, дуже важкі, дуже важко дивитися на то все.
Сама фізіотерапевтична лікарня, як і її відвідувачі, теж зі складною історією.
У нас все зв'язано з москалями. До 39-го року рівно тут жили граф Рей своєю сім'єю, графиня, вели господарку, отримували цей палац, ну, тобто первичне життя.
І спершу, ну, то вже яким, не знаю, яким черговим ходом росіян, десь у вересні 39-го року вони просто покинули цей палац і втекли за кордон.
З того часу, як кажуть, витекло багато води. Та лікувальна сірководнева вода, як і в давні часи, досі відмінно гоїть найскладніші рани наших воїнів.